Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру Кальмара разом з моїм другом Денисом. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Але в чому прикол? Це буде не класична гра в кальмара, а це буде один режим, який називається Карусель. Тому, я думаю, це має бути точно цікаво. І давайте зайдемо вже в режим. Нас вітає охоронець, який каже, що привітствую вас, люди. Почнемо ми з гри Карусель. Якщо ви виграєте в цю гру, то ви виграєте всі гроші, які у нас є. В цій грі можна використовувати спринт, і в чому прикол, тут є емоція, яку я дуже люблю, яка називається Round and Round. Коли ви використовуєте цю емоцію, то ви маєте мати свого друга або якусь людину, яка з вами потанцює. І ось так це виглядає. Це емоція Таноса. І потім, в будь-який момент, може закінчитись добра музика і стане червоний екран, який скаже, скільки гравців мають бути в кімнаті. Ви маєте побігти в кімнату і, наприклад, написало три людини. Ви маєте забігти з трьома людьми в кімнату і закритись. Якщо, наприклад, зайде до вас чотири людини або дві людини, то ви просто помрете. Якщо ви не знайдете кімнату, то ви теж помрете. Це ж гра в кальмара, правильно? Далі я вирішив танцювати з моїм тімейтом. Бо ми кіберспортсмени і нічого не боїмось. То ми просто собі танцюємо, поки інші люди собі просто бігають і бояться померти. І раптом червоне світло, і кажуть, що треба двох гравців в одну кімнату. І я зразу побіг з нашим любимим Bachira. Закрив двері, і тепер ми можемо собі спокійненько танцювати в кімнаті, поки всі інші помирають. Е, в чому прикол цієї гри? Що з кожним разом відкритих дверей буде все менше і менше, поки не залишиться дві людини. Коли буде дві людини, то вам дадуть одну відкриту кімнату з тим, що одна людина може зайти в цю кімнату. Тоді залишається одна людина. Тут раптом червоне світло і три людини в кімнату. І ми прям побігли. Я забіг в кімнату без Bachira, але все-таки він зайшов до мене і почав призивати до нас ще одну людину, бо нам треба було три, а не дві. Я такий вибігаю до нього, і, і ми бачимо Спайдермена. Цей Спайдермен йде до нас, і коротше, в цього Спайдермена був якийсь там teammate. Він про нього писав, типу, чи він живий, чи він помер. Цей teammate написав йому, що він помер, а цей чувак далі його питає, чи він живий. Тому це було нелогічно. Але насправді співчувати йому я не маю такого в планах. Типу, це гра, і тому мені взагалі пофіг на всіх інших. Я маю вижити. Ось так і працює гра в кальмара насправді. Далі ми танцюємо собі, поки всі інші бігають, переживають, думають, куди вони побіжать, а Спайдермен собі далі плаче. Раптом червоне світло і, і треба одна, одного гравця в кімнату. Мій teammate Bachira кудись втік, але я зайшов в кімнату і просто собі постояв, похлопав в кімнаті. Bachira вижив, і ми просто з ним далі танцюємо, коли закінчується раунд. Нас вже набагато менше, і танцює крім нас ще один чувачок. Раптом починається бій, і нам кажуть дві, два гравця в кімнату. Я біжу зразу до Bachira, і він закриває двері. І ми тупо залишаємось вдвох. І ми тупо можемо знову танцювати разом в кімнаті. Коротше, ми ідеальна команда. І тут, коротше, ми побачили, що біля нас танцює ще якась дівка і хлопець. Я зразу зрозумів, що вони просто мають померти, бо я хочу один танцювати з моїм тімейтом, а не з кимось ще. І, коротше, раптом в цей момент стає червоне світло і кажуть, що один гравець в кімнату. Bachira кудись відходить. Залишається кімната прямо переді мною. Я в неї забігаю, закриваюсь. Але проблема в тому, що Bachira не знаходить кімнату і, на жаль, він в цьому раунді помер. Насправді, гравців, які були в парі, це був я, Bachira і та хлопець, і дівчина. Але плюс в тому, що мій тімейт не помер. Але при цьому та дівчина цього чувака теж померла, і він залишається сам. І тепер у нас, ну, можна сказати, майже фінальний раунд. Я собі просто бігаю, вже ні, ні з ким не танцюю, бо з ким танцювати, правильно, якісь нубіки. І треба одного гравця в кімнату. Тут цей чувак мене штовхає, так, таким чином він мене пришвидшує, я заходжу в кімнату і закриваю двері. І йому треба кудись втікти. Але насправді кімната вже, вже не залишається, і тому цей чувак просто помирає. А я собі просто поплакав в кімнаті за нашим любимим Bachira. І зараз залишився тільки я і якийсь нубік. У нас фінальний раунд. І один чувак має знайти кімнату. І залишається тільки одна кімната. Я забігаю в кімнату, закриваю її і просто дивлюсь на того чувачка через двері. Я його навіть не побачив, він навіть, напевно, кімнату мене не побачив. І в цей момент мені кажуть, що є- мене вітають з перемогою. Цей охоронець мене вітає, але мені навіть не показують анімацію, як мені дають гроші. Він просто мене вітає. Це якось дивно, але в принципі окей. Далі наступний матч. Bachira поміняв собі скін і став новорічним хлопцем. І тепер ми з ним разом танцюємо. В цій грі дуже мало було людей з нормальними скінами. Ну, типу, з дорогими скінами, точніше можу сказати. Ми собі просто танцювали, танцювали, танцювали. І тут раптом з'являється червоне світло. І в цей момент кажуть: один гравець в кімнату. Я зразу біжу в кімнату і зразу її закриваю. За мною, на щастя, ніхто не побіг. А Bachira там всіх відкидує від себе. Коротше, він прям повністю веселиться. Тут біля нас був якийсь білий чувачок, але потім від, від нас втік. І тут знову раунд з одною людиною в кімнаті. Я і Bachira виживають, і ми знову танцюємо, поки чекаємо новий раунд. Вже, до речі, набагато і набагато менше людей, бо майже всіх їх повбивали.
Червоне світло і кажуть: три гравця в кімнату. Я пішов з Bachira. Ми забігли в кімнату з трьох людей. І я зразу її закрив. Це був якийсь нубік, він нас відштовхував. Коротше, дивний чувак, але потім він все одно помре. Тут, як бачите, ми з Bachira танцюємо собі. Якийсь чувак собі просто стоїть, і тут починається новий раунд. І тепер треба одну людину в кімнату. Я забігаю і зразу закриваю двері. І тепер до мене ніхто не може забігти. Bachira теж вижив, і ми разом з ним танцюємо. Людей вже набагато менше. До речі, максимум людей в раунді п'ятдесят, тобто набагато вже менше, ніж п'ятдесят. І тепер треба дві людини в кімнату. Я біжу разом з Bachira, але ми забігаємо в різні кімнати, мене відштовхують, я забігаю в одну кімнату і закриваю двері. Відкриваю, чекаю Bachira, сподівав, сподіваюся, що він до мене забіжить. Я закриваю двері, коротше, чекаю його, але він десь, коротше, дівся. Він зайшов теж в кімнату. Тут я чекаю когось чувака, він забігає до мене, і я закриваю кімнату. До мене забіг якийсь котик. Коротше, цей котик мене штовхає, відкриває двері, я знову їх закриваю. Коротше, він дивний чувак, напевно, він хотів, щоб я взяв його тіммейта або щось типу того. Я використовую емоцію, коротше, опиняється, що через те, що я використав емоцію, до мене через стінку присоединився інший чувак, і нас стало три, нас всіх вбили. Тому тепер я наблюдаю за моїм другом Bachira. Тут з'являється червоне світло, він виживає, і тут дуже прикольний матч. Тобто він вижив дуже багато матчів, залишається дуже мало людей. Він собі спокійненько біжить в якусь кімнатку. Треба три людини. Тут якась дівка, ще один чувак, і він закриває двері. Але раптом в цей момент відкривають двері, і він просто виштовхує цю дівку, яка їм, в принципі, потрібна. Тут він розуміє, що треба впустити її, і вони все-таки її впускають. І вона пише, типу, що ви тупі, і, і знаком питання. І він пише, типу, е, пішла ти нафіг. В наступному матчі залишається дві людини. Він і ще якийсь нубік. Він починає відштовхувати цього чувака і бігти до кімнати. Він тепер від-, відштовхнув його і закрив кімнату. І тепер цей нубік дивиться просто до нього через двері. А цей чувак його відштовхує просто. І, коротше, все-таки Bachira виігрує. Тобто в одному матчі виграв я, а він виграв в іншому матчі. На цьому все. Які мої висновки з цієї гри? Що вона дуже весела. Особливо, якщо ви граєте без друзів. Наприклад, я грав без Bachira пару матчів і там познайомився з двома дівками якимись. Просто з ними танцював кожен матч. І це було прикольно. Тому весела гра, якщо ви любите таку карусель, то обов'язково заходьте в гру. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.